Всім привіт! Сьогодні за найпростішим рецептом готуємо смачний та дуже ароматний яблучний пиріг. До складу пирога не входять яйця і зовсім не потрібно замішувати тісто. Залишайтесь зі мною, йдемо готувати. Із сухих інгредієнтів приготуємо тісто. 200 г цукру, 200 г манної крупи та 200 г борошна. Усе висипаємо в миску. Даємо одну пачку ванільного цукру, розпушувач та дрібку солі. Тепер тільки залишається перемішати сухі інгредієнти між собою. Найлегше це зробити за допомогою вінчика. І наше тісто готове. Для начинки нам потрібні яблука. 700 г яблук у чистому вигляді. Натираємо яблука на грубій терці. Яблука беремо соковиті, так, щоб наш пиріг був м'якенький всередині. Додаємо пів чайної ложечки кориці, якщо любите, та усе гарненько ретельно перемішуємо. Візуально розділяємо нашу начинку на три рівні частини. Далі нам потрібно розділити сухі інгредієнти на 4 рівні частини. Найкраще це зробити за допомогою однакових склянок. У нас має вийти 4 коржі. Форму дно застеляємо пергаментом та змащуємо м'яким вершковим маслом. Насипаємо склянку нашої суміші сухої, вирівнюємо усе ложкою, наступним буде шар яблук. Порада, коли ми вирівнюємо яблука чи суміш сипучу ложкою, не притискаємо, лише зверху акуратно, легенько вирівнюємо. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як саме ви називаєте цей пиріг. У мене він записаний пиріг болгарський, але я знаю, що ще на просторах інтернету його називають насипний пиріг з яблук. Дуже буде цікаво почути вашу відповідь. Зібрали наш пиріг докупи, беремо шпажку, робимо ось такі проколи, отвори до самого дна. Готуємо заливку. 200 мл молока підігріваємо, розтоплюємо в ньому вершкове масло 40-50 грамів. Переливаємо молоко у зручну посудину та поливаємо ним щедро наш пиріг. Одразу наш пиріг не випікаємо, даємо трохи часу, щоб молоко через отвори повністю просочилось до самого дна. Беремо ложку, повертаємо іншою стороною, робимо ще кілька отворів. Процес приготування такого пирога є дуже цікавим. Хто ще не готував, обов'язково спробуйте. Випікаємо такий пиріг при температурі 180 градусів до 50 хвилин. Коли ж пиріг трохи охолоне, посипаємо цукровою пудрою, щоб надати йому ще смачнішого вигляду. Ходить дуже смачно, рекомендую спробувати. Яблука кориця – це просто неповторний смак. Яблука при випіканні пустили добрий свій сік, та пиріг став всередині ніжним та м'яким. Всім дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та напишіть, будь ласка, в коментарях, чи любите ви випічку з яблуками. Хто буде готувати, нехай смакує. Бажаю миру, здоров'я, добра, до нових та смачних зустрічей!